Добрий день, шановні друзі, голубоводи України. Продовжуємо знайомити вас з українськими ігровими високольотними голубами різних окрасів української селекції. Відео два. В першому відео ми вам показали сизих з чорними поясками. Тепер показуємо чорних, смоляних. На жаль, нема сонця, сьогодні пасмурна погода. Гарно не роздивишся, але я би сказав, що масть тут чорна, ідеальна, смоляна. Серебристе око, чуб від вуха до уха, лохмочки в колокольчик. Ну і всі інші параметри українських ігрових високольотних згідно е, <clears throat> стандарта клубу Українського національного, в якому все прописано. <clears throat> Птиця дуже літуча, ми кожен раз про це говоримо. І е, раніше, коли не було повномасштабної війни, ми проводили польоти, і польоти це показали. Є протоколи польотів, в кожному протоколі є чемпіони. Е, ну, в кожному польотному конкурсі є чемпіони породи. Літають однаково, що жовтоголові, чорноголові, е, червоноголові, що одномасні. Але ж по екстер'єру вони абсолютно ідентичні. Можете уважно придивитись, і ви це також побачите. У всіх серебристий глаз, шістнадцять пір'їн у хвості в широкому. Вони буквально танцюють на своїх хвостах. І дуже-дуже літуча птиця. Е, великий плюс цієї породи, е, порівнюючи з іншими бойними голубами, в чому? Що вони не є бойними, а вони є ігрові високольотні. Тобто перед грою вони не б'ють крило о крило, вони роблять цей жест, але ударів крилами об крило о крило вони не роблять. Тому вони не розбивають крила до крові, і це дає їм можливість літати при гарному тренуванні від сходу сонця до його заходу, а інколи і лишатись на ніч і літати більше двадцяти годин. І тут неважливо, який окрас чи масть. Всі голуби цієї породи наскільки високольотні. Повірте на слово, я протримав і тіплерів, і пакистанських самих кращих кровей, і будапештських, і сігетських. І я вже не кажу там про російські породи, гривуни і проче. Це Просто порода сама, сама високольотніша порода з красивим, плавним ігровим польотом. Дякую за увагу. Відео номер два.